Сьогодні вночі ворог завдав такого прицільного комбінованого удару, в основному по областях лівобережжя, по об'єктах генерації електроенергії. І через це дійсно у нас і перебої зі світлом, і застосовуються графіки аварійних відключень для того, щоб збалансувати систему, поки енергетики не доберуться до обладнання, не оцінять його стан і не почнуть заживлювати споживачів. У нас графіки аварійних відключень діють в Чернігівській, Сумській, Харківській та місті Києві. Діють також графіки, спеціальні графіки аварійних відключень. В залежності від ситуації ми намагаємося переводити на графіки тимчасових відключень, заживляти критичну інфраструктуру і паралельно працювати над оглядом, розбором завалів і оцінкою ситуації. Хочу нагадати, що тривога закінчилася в 7:30, в 7:29 ранку. До цього часу була велика пересторога початку роботи енергетиків, тому що атака продовжувалася практично всю ніч. Люди знаходилися в укритті. На щастя, ми не маємо загиблих серед енергетиків, але маємо тих, які зазнали травмувань у зв'язку з атакою. Їм зараз надається медична допомога. Тому ситуація хоч і складна, але контрольована за допомогою графіків відключень. Ще раз прошу всіх українців зрозуміти це. Ми балансуємо систему, зберігаємо її стабільну роботу. Як тільки буде можливість, ми цим постійно займаємося, будуть переведені або на тимчасові графіки, або взагалі подано електропостачання там, де не було значних пошкоджень. Найскладніше була дійсно на Сумщині, в Полтавському, Харківському регіоні і в місті Києві. На зараз в місті Києві повернули електропостачання вже 270 тисяч споживачів. Ми заживили, продовжуємо роботу. Дуже сподіваюся, що протягом доби, до кінця цієї доби, в нас буде вже значна більша кількість, скажімо так, можливо, дуже важко зараз прогнозувати точні цифри. Енергетики працюють, але будемо по максимуму заживляти споживачів. Справа в тому, що були атаковані об'єкти генерації, до яких були підключена велика кількість споживачів. Зараз застосовуються резервні схеми перепідключення, тимчасові схеми перепідключення. У людей поступово з'являється світло. За декілька годин буде відновлено також водопостачання. На постійному контакті, в координації всі міністерства задіяні і всі служби. То всі енергетики працюють без перерв, тому сподіваємося, що максимально зможемо заживити. Також частину споживачів вже заживлено в Сумській області.